Don't move, don't speak, even whisper. There's something happening, but don't be scared. I'm too smooth, you never see me coming. I'm never in a hurry, I'm just moving fast. I said, how? Oh, yes, you know I said, ho! I came to make a bang. I said, ho! Yeah. Huh. Yes, I said, ho! I came to make a bang. Oh, follow me, I'm your fabulous weapon. I'll hit your target, girl, so use me well. I'm in too tight, gonna feel it tonight. Yeah, baby, here I stand, I'm your impossible man. I said, ho! Yes, I said, ho! I came to make a bang. I said, ho! Yeah, I said, ho! I came to make a bang. Yes, ho!
У дев'ятому турі чемпіонату Львівщини з футболу зустрічалися Гірник та Комарно. Це був перенесений тур, тому команди зустрічалися посеред тижня у середу. Незважаючи на робочий день, на стадіоні Розточчя у Новояворівську прийшло чимало вболівальників. Нагадаємо, що Гірник втратив лідируючі позиції і займав другу позицію. Комарно приїхав у Новояворівськ зі статусом міцного середняка групи. Гірник в останніх турах відверто лихоманив. Так, в останніх двох іграх з Погонею і Великими Мостами вони не дорахувались по двох очків в кожній з ігор. Кадрові проблеми Гірника також давалися в знаки. В Гірника травмовані були Іван Дацько, Юрій Магер, Руслан Худоба, Михайло Кархут, також відновився після травми Андрій Мацько. До слова, у Комарного також були певні проблеми зі складом. Через дискваліфікацію не змогли зіграти Лопушинський. Також були травмовані брати Молодовці, Пелех, Васильєв.
З початку матчу Гірник відразу захопив ініціативу і контролював хід поєдинку. Виникали небезпечні моменти. Складалося враження, що в деяких епізодах Гірник хотів закотити м'яч у ворота суперників, так у простих ситуаціях, де, здавалося б, потрібен удар. Гравці шукали, так би мовити, останній пас, який закінчувався втратою м'яча. А Комарно зі свого боку грало просто в обороні і могло запропонувати лише контратаки. Якщо заглянути у турнірну таблицю, можна відзначити команду Лапаївка, яка наразі є лідером чемпіонату. Дуже потужно ця команда виглядає в останніх турах. Останні дві гри ця команда розгромила просто на своєму шляху суперників. Гірник продовжував шукати щастя біля воріт Василя Бале, але цього дня воротар Комарно, так би мовити, зловив кураж, і переграти його здавалося б нереальним завданням для підопічних Романа Каракевича. Попри безліч моментів, які створювали гравці Гірника, усі свої старання вони так і не змогли створити у гол. Вкотре можна відзначити бригаду арбітрів, які дозволяли грати обом командам. Наприкінці матчу Гірник зажав суперника на їхній половині, але, на жаль, для уболівальників обох команд рахунок нуль нуль був незмінний аж до фінального свистка. Далі пропонуємо короткий огляд.
Lonely tonight. If so, if so, we know we'll be coming. If so, if so, we know we'll be coming. If so, if so, we know we'll be coming. If so, if so, we know we'll be coming. If so, if so, we know we'll be coming. If so, if so, we know we'll be coming.
Well, I know the feeling of finding yourself stuck out on the ledge, and there ain't no healing from cutting yourself at the jagged edge. I'm telling you that it's never that bad. Take it from someone who's been where you're at, laid out on the floor, and you're not sure you can take this anymore. So just give it one more try to a lullaby and turn this up on the radio. If you can hear me now, I'm reaching out to let you know that you're not alone. And if you can't tell, I'm scared as hell, 'cause I can't get you on the telephone. So just close your eyes. Well, honey, here comes a lullaby, your very own lullaby. Well, please let me take you. So just close your eyes. Well, honey, here comes a lullaby, your very own lullaby.
Олег, гра закінчилася, рахунок нуль нуль. Як ти вважаєш, сприятливий рахунок для вашої команди і чому ви не використали своїх моментів?
Я вважаю, ну, взагалі гра була нормальна, цікава для вболівальників, але щось нам, ну, завадило десь щастя забити той гол. Я вважаю, ми мали трошки перевагу, але, на жаль, не змогли забити гол.
Це ж, мабуть, друга чи третя гра, де вам чуть-чуть чогось не, не вистачає. Скажи, Олег, може не тільки в десь невезінні, а може ще й в вашому, в вашій команді вас переслідують травми, наприклад, я бачу відсутність цих провідних гравців якось впливає на якість гри, на взагалі на малюнок гри в цілому.
Ну, та я думаю, що так десь, бо є пару, пару чоловік досвідчених, їх не вистачає. Ну, в цілому, не знаю, напевно, трошки впереді не вистачає десь майстерності забити той гол, а може трошки невезіння.
Ну що, закінчився сьогоднішній матч, де місцевий Гірник приймав Комарно, Газовик Хуртовину. Отож, ми спілкуємося безпосередньо з тренером команди. Будь ласка, прокоментуйте сьогоднішній матч.
Ну, ви бачили, якого рівня був сьогодні футбол, і я рахую, що суддівство на вищому рівні було, і дві команди, в принципі, варті уваги. Ну, в Яворську хороший колектив з підбором гравців, було видно зразу, що люди досвідчені грають.
І з багатьма я вже, ну, багатьох бачив в ігрі і знав, чого вартує команда Новояворівська. Ну, ми теж готувалися до, до тої гри відповідно і здобули відповідно заслужену, я рахую, нічию. Було дуже тяжко, самі бачили, що багато моментів було в нашу сторону, так, так же само і в нас контрвипади були е, достойні уваги. Але що маємо в кінці результат нічийний, я рахую, що закономірний. Десь Новояворівськ мав більшу перевагу в ігрі, ясно, команда грала вдома, команда е, хотіла виграти, і навіть і більше треба було той, той виграш, чим, е, чим будь-кому, тому що команда бореться за лідерство. Ми таких цілей не переслідуємо поки що з таким фінансуванням, як нас. Ну, але ми боремося, кожну гру стараємося грати і здобувати максимальний результат. Це приємно бачити такий, таких, таку підтримку, тому що і накал в ігрі зовсім відповідний. І, ну, взагалі болільники повинні, ми граємо для болільників, болільники повинні бути присутні, нормально підтримувати так, як вони сьогодні робили. Все.